Сьогодні у випуску. Закрили дахи плівкою та склять вікна. В Онуфріївській громаді долають наслідки падіння уламків російської ракети. Аби військові не мерзли, в Кропивницькому почали шити для них термобілизну. Кубок пам'яті захисників України відбувся у Кропивницькому. Змагалися сто двадцять спортсменів.
Велика ненависть.
Зруйновані дахи, тріщини у стінах, вибиті вікна. Такі наслідки падіння уламків російської ракети у селищі Онуфріївка. Це подвір'я Станіслава та Любові Маленікових. Чоловік вночі був на роботі, жінка спала. Каже, за двадцять хвилин на першу годину ночі її розбудив вибух. У будинку була ще мама жінки.
Повилітали в нас вікна. Далі я нічого не бачила, світла не було, світло пропало. У мене був шок, що я тільки думала, щоб всі живі були.
Чоловік, коли прийшов додому, побачив такі наслідки від падіння уламків ракети.
Побачив, що криші немає, вікон немає. Загалом одні стіни тільки остались і все.
Пошкоджений дах поки накрили плівкою. Оцінюють збитки від руйнування будинку у двісті тисяч гривень.
Поки ремонт триватиме, будемо жити у брата на квартирі, який знаходиться на війні.
У цьому будинку живе Наталія Кущенко з сином і двома доньками. На час зйомки діти після нічних подій спали, говорить жінка.
Одна менша була спокійна, така нас успокаювати почала. Каже, якщо ми чуємо вибухи, значить ми живі, успокойтеся. Дитина в шостий клас ходить, середня тужить почала, казалось би, дев'ятий клас, у дитини случився шок. Ну, того, що вона побачила, як Шурік, ну це старший син, вийшов, отакий весь стекло, це стряхує, і заходимо до нього в кімнату, отак вікно, отак прям. Його спас пінопласт.
У будинку пошкоджені п'ять вікон і дах.
Я мати одиначка, чоловік як рік помер, лежачий був. І це все звалилося, так я, я просто вже не видержую це все осилить. Одна уціліла, там, де ми робимо ванну, і перестінок планувався. Оце будемо, мабуть, там ютитися поки. Це сама тепла кімната.
Це зруйноване вибухом приміщення, де приймали металобрухт. Біля нього дві згорілі машини. Це яма на місці вибуху уламків збитої ракети. Її глибина п'ять метрів, діаметр десять, каже голова громади Віталій Береза. Загиблих і поранених немає.
У тій чи іншій степені постраждало десь близько п'яти будинків, це більш серйозно. Взагалі отримали пошкодження більше п'ятдесяти будинків. Плюс адміністрація, адміністрація селищної ради, школа, дитячий юнацький центр і будівля спортивного залу.
В одному із корпусів ліцею вибите скло у сімнадцяти вікнах.
В цьому приміщенні у нас навчаються діти в ресурсній кімнаті, тренінговий кабінет, бібліотека знаходиться, а також комп'ютерний клас. В середньому кожного дня сюди приходять двадцять-тридцять чоловік дітей. Буквально з семи ранку ми провели обстеження із працівниками, з адміністрацією, де можливо, ізнутрі ми повністю все засклили, із, і ще й забили плівкою. Не до того, щоб рахувати збитки, намагалися якнайшвидше ліквідувати наслідки.
Шифер для заміни пошкодженого мають. Діти поки навчатимуться в іншій будівлі ліцею.
Якщо це підраховувати тільки приватний сектор, це, це більше мільйона гривень. Частково будемо старатися задовільнити потреби, що саме необхідне, ну, на придбання будматеріалів або виділення фінансової допомоги. Ну, є фонд.
Зі слів голови, виконком селищної ради ухвалив рішення виділити два мільйони гривень на відновлення пошкоджених будинків та приміщень у громаді. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Жителів Кіровоградщини Кіровоградобленерго просить максимально обмежити використання електроприладів, особливо в години пік з восьмої до одинадцятої ранку та з сімнадцятої до двадцять третьої. Причина обмежень – дефіцит потужності в енергосистемі через обстріли росіянами енергетичної інфраструктури України. Просять не вмикати всі пристрої одночасно, обирати енергозберігаючі лампочки, економні обігрівачі. Це лабораторія новоукраїнської лікарні. Тут встановили автономну систему опалення. Тиждень тестують.
Включаємо зранку, там до обіду дивляться, працівники нагляд ведуть. Зараз стоїть сорок температура максимальна, мінімальна тридцять п'ять. Зараз на вулиці не, не такий прохолодна температура, то хочу побачити, яка температура знаходиться в приміщенні.
В одному кабінеті лабораторії термометр показує вісімнадцять градусів тепла. За дві години роботи температура підвищилась на два градуси. На придбання і встановлення цієї системи опалення з міського бюджету витратили п'ятдесят тисяч гривень. Місто не газифіковане. Порахували, що вугіллям опалювати буде дорожче, і встановили електрокотли, каже заступник міського голови Артем Кошель.
Він нам дає змогу відсікти цю найдовшу теплотрасу від основної котельні, тобто мінімізувати втрати саме тепла на транспортування його до цього приміщення.
У котельні чотири твердопаливні котли, двома опалювали десять корпусів лікарні впродовж десяти років. Вони працюють на вугіллі.
п'ятсот тонн забезпечуємо в середньому на опалювальний сезон. На вугілля витрачено десь близько шести мільйонів гривень. Той рік було близько три і сім мільйона до чотирьох мільйонів.
До вторгнення Росії планували, що цьогоріч усі корпуси лікарні переведуть на електричну систему опалення. Тоді б зекономили п'ятдесят відсотків витрат на енергоносії і замість шести мільйонів гривень на вугілля витратили три на електроенергію.
На території лікарні ми маємо трансформаторну підстанцію загальною потужністю вісімсот кіловат.
Так як додалося нове обладнання, таке як кислородна станція, як комп'ютерний томограф, виросло і споживання самої лікарні цих кіловатів. Фахівці розрахували, що плюс ще сімсот кіловат нам потрібно було потужності, щоб забезпечити всі повністю корпуса індивідуальними котлами.
Каже, тепер через обстріли російською армією енергетичної інфраструктури електроенергію мають економити. Вісім корпусів лікарні опалюватимуть вугіллям.
Ніхто не відмовиться від твердопаливних котлів, щоб вони були як резервні, тим паче новий котел буде встановлено до кінця цього року. І електро буде опалення як альтернатива.
У разі відключення електроенергії мають стаціонарні і переносні генератори. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Обласний департамент освіти рекомендує відтермінувати осінні шкільні канікули, запроваджувати їх, якщо будуть системні перебої постачання електроенергії та інтернету. Також об'єднати осінні канікули з зимовими.
На цьому тижні, з сімнадцятого жовтня, на канікулах уже перебувають дві громади відповідно до прийнятих ними рішень. Це Новомиргородська та Олександрівська громада. Загалом тридцять сім шкіл, що складає вісім відсотків від загальної кількості. З наступного понеділка, за даними моніторингу і інформацією від громад, до них приєднається ще сто сорок дев'ять шкіл, це тридцять чотири відсотки. Тобто загалом на наступному тижні понад сто вісімдесят шкіл і понад сорок відсотків відповідно перебуватимуть на канікулах. Щодо часу проведення канікул, громади самостійно визначаються, чи це один тиждень, два, може бути навіть три тижні. Це, знову ж таки, чинне законодавство дозволяє.
У школярів Олександрії осінні канікули розпочнуться тридцять першого жовтня. У Кропивницькому, Знам'янці та Світловодську осінні канікули об'єднають з зимовими.
Ірина та Антон Васильєви переїхали в Кропивницький з Сєвєродонецька. Це кухня, де тепер печуть бургери і піци за їхніми рецептами. У своєму місті керували першою службою доставки страв. Звідти на початку російського вторгнення вивезли частину обладнання.
В Северодонецьку було порядку тридцяти робітників. Зараз теж хочеться взяти такі ж обороти і також робити з такою потужністю.
Родина рятувалася від війни, яку розпочала Росія, двічі.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми переїхали з Донецька через неспокійну ситуацію в Харків. Там ми працювали та жили два роки. двадцять четвертого лютого о восьмій ранку ми вирішили рушати. В мене двоє дітей, сім років хлопчик та маленька дівчинка один рік.
У Кропивницькому родина дізналася про грант від держави на відкриття чи розвиток бізнесу «Є робота». На реалізації свого бізнес-плану отримають двісті сорок дев'ять тисяч гривень.
Нам наші знайомі допомогли знайти це приміщення. Про грант я Узнав на порталі «Дія». Цей грант планую купити нове обладнання, новий гриль, витяжку.
Заявку для отримання гранту може подати діючий підприємець і початківець.
До нас надійшло двісті сімдесят дев'ять заяв. Процедура така, що ці заяви спочатку проходять перевірку ділової репутації,
Одержати можна від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Відбирає бізнес-плани Ощадбанк та Державна служба зайнятості.
і держава розраховує на те, що отримувач гранту буде провадити підприємницьку діяльність протягом трьох років, буде зберігати зайнятість цих людей не менше двох років і сплачувати відповідні податки та збори, і таким чином повертати отриманий грант до бюджету.
У Кіровоградській області двадцять чотири підприємства пройшли відбір на фінансування. Шість з них – це виробництво техніки, одягу, наповнювачів та меблів. Інші – заклади харчування, дитсадок, салони краси, магазини та стоматологія. Підприємці, яким відмовили, можуть подати заявку на грант вдруге. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Щодня по шість годин за швейними машинками працюють троє жінок в штабі громадської організації «Разом ми сила» в Кропивницькому. Шиють те, що може зігріти військових – термобілизну, шапки, рукавиці та устілки для взуття. Переселенка з Луганської області Анастасія Барсукова у Кропивницькому роботу поки не знайшла, допомагає тут.
Думаю про мир, думаю про хлопців, які це, які будуть це одягати.
За все життя стільки не шила, скільки за вісім місяців з початку повномасштабного вторгнення, говорить кропивничанка Лариса Єрмілова.
Спочатку було допомогти, от жага допомоги. Ввечері просто шию, шию, бо знаю, скільки хлопців приїжджає і всім потреби, ну, нескінченні.
Сім-вісім пар утеплених рукавиць щодня шиє Тетяна Євтушенко.
У кого є старі джинси, байкові пелюшки дитячі, ми все це приймаємо, кроїмо і потім зшиваємо рукавички.
Шиють термобілизну різних розмірів.
Можу й шити, але на даний момент мені довірили кроїть. Так як я не трохи робила в ательє, у мене ну, трохи є досвід.
Шиють теплі речі для військових з початку осені.
Хлопці мерзнуть, тому ми вирішили швидше, швидше їх вдіть. Поки їм видадуть, кожен день приїжджає машина, дві-три, і ми маємо відгружати хлопцям. За три дні є десь до сорока костюмів, шапочок, балаклав, стільки для обуві. Це все зараз ще є.
Мають ще три вільних машинки. Запрошують охочих допомогти. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
З виконання національного гімну розпочався Кубок пам'яті захисників України у Кропивницькому.
Є один із наших тейквондистів, який, на жаль, поліг у цій битві, у цій війні. Це Волохов Олексій. Діти не повинні відчувати війну. Ми <clears throat> максимально патріотично намагаємося їх виховати та відволікти від повсякденних проблем.
Змагалися сто двадцять спортсменів з шести клубів Кропивницького, Черкас, Знам'янки та села Соколівське Кіровоградської області.
Починаючи з шести років, шість сім років, вісім дев'ять, чотирнадцять сімнадцять юніори та будуть виступати також дорослі.
двадцять один теквондист представляв Черкаський спортклуб.
Черкасам було дуже важко підготуватися, але після довготривалого відпочинку швидесенько відновили тренувальний процес із наймолодшими спортсменами і спробували сюди приїхати.
Соревнуются, значит, в спецтехнике, это удары в высоту, э, и э, силовой тест, это удары на силу. Вот. Э, спарринг, это индивидуальный. И формальные упражнения, это набор технических упражнений. Они показывают, значит, стойки, удары руками, ногами.
Такі змагання допомагають відволіктися морально від подій, які відбуваються в Україні.
Зараз гартуються наші діти і гартується наша нація. Ми вчимося в спортивному залі боротися як із, із супротивником, але це боротьба надалі за свободу, за життя, за волю, те, що зараз робиться в нашій країні.
У командному заліку Кубка переміг Кропивницький спортклуб «Корсар» – сорок три золоті медалі. На другому місці Черкаський «Топ-Тім» – двадцять сім перших місць. На третьому вихованці Кропивницького клубу «Максимум», у яких вісімнадцять золотих нагород. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.